Серйозний удар по світовій економіці. Президент США Дональд Трамп оголосив про радикальне підвищення мит на товари з-за кордону. Під час своєї промови він заявив, що Америка була пограбована і розграбована іншими країнами. Після виступу в Рожевому саду Білого дому Трамп підписав два укази, які закріплюють нову тарифну політику. На тридцять чотири відсотки зросте податок на імпорт з Китаю та на двадцять відсотків з Європейського Союзу. Для України, зокрема, встановлено базове мито в десять відсотків. Цікаво, що нові тарифи не зачеплять Росію, Білорусь, Кубу та Північну Корею. У Вашингтоні пояснили, що ці країни і так вже стикаються з жорсткими санкціями та обмеженнями в торгівлі. Трамп наголосив, що цей день стане історичним і американці ще оцінять його рішення, бо ж він стимулює таким чином внутрішнє виробництво. Нові мита набудуть чинності вже дев'ятого квітня.
Tariffs give our country protection against those that would do us economic harm.
Отже, нові мита дадуть нашій країні захист від тих, хто може завдати нам економічної шкоди.
And many people were looking to do us economic harm.
І ми бачимо, що багато людей можуть завдати нам економічної шкоди.
Maybe not uh, so obviously, but uh, they were doing tremendous economic harm.
Можливо, не так очевидно, але вони вже завдали нам величезної економічної шкоди.
But even more importantly, they will give us growth.
Але ще важливіше те, що підвищені мита дадуть нам зростання.
These tariffs are gonna give us growth like you haven't seen before.
Вони дадуть нам зростання, якого ви ще не бачили, і це буде щось надзвичайне.
And uh, it'll be something in the coming days, there will be complaints from the globalists.
Це рішення може серйозно вплинути на світову економіку, заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Європейський Союз готовий відповісти контрзаходами, якщо переговори з Вашингтоном зазнають невдачі. Урсула фон дер Ляєн різко розкритикувала рішення адміністрації Трампа. Вона попередила, торговельна війна може сильно вдарити не лише по США, а й по економічно вразливих країнах і призвести до небаченої інфляції та зростання цін по всьому світу.
I agree with President Trump that others are taking unfair advantage of the current rules, and I'm ready to support any efforts to make the global trading system fit for the realities of the global economy.
Я згодна з президентом Трампом, що інші несправедливо користуються чинними правилами. І я готова підтримати будь-які зусилля, спрямовані на те, щоб зробити глобальну торгівельну систему відповідною до реалій світової економіки. Я також хочу внести ясність: використання мит як першого і останнього інструменту не виправить ситуацію.
But I also want to be clear.
Ось чому із самого початку ми завжди були готові до переговорів із Сполученими Штатами щодо усунення решти бар'єрів у трансатлантичній торгівлі.
Reaching for tariffs as your first and last tool will not fix it. This is why from the outset, we have always been ready to negotiate with the United States
Водночас ми готові відповісти. Ми вже завершуємо роботу над першим пакетом контрзаходів у відповідь на тарифи на сталь. І зараз готуємося до подальших кроків, щоб захистити наші інтереси і наш бізнес, якщо переговори зазнають невдачі.
to remove the remaining barriers to transatlantic trade. At the same time, we are prepared to respond.
Міністерка економіки пояснила, як на Україну вплинуть нові мита США. За словами Юлії Свириденко, для України діятиме загальне мито на десять відсотків. І якщо все залишиться як є, то американське універсальне мито вдарить в основному по малих виробниках. За словами Свириденко, урядовці вже працюють над тим, щоб для України були кращі умови.
Скільки ми експортували до США у дві тисячі двадцять четвертому році? вісімсот сімдесят чотири мільйони доларів, з яких шістсот тридцять шість мільйонів припадало на чавун і ще сто двадцять мільйонів доларів на труби. Натомість ми купили у США товарів на суму три цілих чотири десятих мільярди доларів. Наші мита на американські товари досить низькі. На автомобілі ставка десять відсотків, на вугілля і нафту нуль відсотків. Тому зараз у нас є шанси домовитись на інші умови. Американська заява чітко говорить про таку можливість.
Які галузі української економіки можуть постраждати найбільше від запровадження мит, введених Дональдом Трампом? Сьогодні ми поговоримо з Олегом Пендзиним, експертом економічного дискусійного клубу. Він доєднується до нас онлайн. Пане Олеже, доброго ранку.
Доброго ранку.
Чи багато українських товарів ввозиться нині до США? Які галузі нашої економіки зараз можуть постраждати найбільше? Розп- Розкажіть, будь ласка.
Ну, ви тільки щойно привели е, висловлення е, віце-прем'єрки з економічних питань пані Свириденко. Е, в дійсності е, з вісімсот мільйонів доларів, якими ми торгуємо зі Сполученими Штатами Америки, практично п'ятсот мільйонів, більше трошки, це чорні метали і вироби з чорних металів. По цих, по цій категорії товарів вже на сьогоднішній момент існують митні обмеження в розмірі двадцять п'ять відсотків, які були запроваджені Трампом ще півтора місяці тому. Все останнє, там триста мільйонів лишається, менше навіть трошечка, це аграрний сектор. Це е, олія, це зернові, це е, вироби з молокосировини. Тобто оцей обсяг, який, е, власне, ми відправляємо в Сполучені Штати Америки, який стосується аграрного сектору, він не є на сьогоднішній момент критичним для е, торгівельного балансу. Тому, власне, із цього і виходить оцінка е, пані Свириденко, що це буде важко, але не критично.
Я зрозуміла, що економіка України, звичайно, постраждає, як ви це зазначили, вже раніше почала страждати, якщо йдеться про торгівлю металами. Але якщо це вплине на економіку України, чи український уряд готовий зараз віддзеркалити ці мита і запровадити якісь свої обмеження у відповідь?
Ні, я думаю, що буде е, ситуація дещо інша, е, і, власне, це анонсовано. Е, Будуть вестися прямі перемовини зі Сполученими Штатами Америки для заключення двосторонньої торгівельної угоди, яка би врегульовувала ті речі, про які ми зараз з вами говоримо. Тобто мова буде йти про те, що Україна буде домовлятися зі Сполученими Штатами Америки по тій продукції, що вона експортує, і по тій продукції, що вона завозить з американського континенту, для того, щоб встановити справедливі митні обмеження або взагалі без них. Так що в даній ситуації ніхто не буде вводити дзеркальні мита, будуть домовлятися.
Зрозуміла. Якщо йдеться про країни, бо майже на весь світ Трамп веде свою митну війну, але уникає війни з Росією, Північною Кореєю, як ми бачили, з Кубою і Білоруссю, тобто там, де панує диктаторський режим. Що це означає? Чому так? Невже тільки через санкції?
Ну, дивіться, пояснення Білого дому полягає в тому, що ті країни і так знаходяться під санкціями, і вони і так не здійснюють торгівельних операцій з Америкою. Тому на них немає сенсу вводити будь-які додаткові мита. Але коли ми з вами подивимося звіт Міністерства торгівлі Сполучених Штатів Америки, то за двадцять четвертий рік загальний обсяг торгівельних стосунків Російської Федерації і Сполучених Штатів Америки становив три мільярди доларів, трошки більше. Так що практично це той самий обсяг, що торгує Україна. Але на Україну десять відсотків ввели, а Росія ніби під санкціями. Є надія, що ця ситуація буде врегульована і е, ну, Україна буде позбавлена цих санкційних обмежень, а з Росією будуть введені більш жорсткі санкційні обмеження, які, власне, і передбачають її статус агресора.
Дякую за вичерпну відповіді, пане Олеже. З нами був на зв'язку Олег Пендзин, економіст. Ми говорили про шкоду для української економіки від запровадження мит на українські товари, ввезені до США.